Всім привіт! Хочу показати вам сьогодні два способи вимірювання хвостика для набору петель, щоб точно вистачило та не було забагато зайвого, щоб не відрізати, не розпускати, перенабирати. Перший спосіб – це якщо вам потрібно небагато петель, десять, двадцять, тридцять максимум. Беремо спиці, які ми будемо в'язати, складаємо їх разом, залишаємо невеличкий хвостик, ось так прикладаємо та робимо на десять петель десять обертів на обидві спиці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трошки відступимо, це можна відпустити, та набираємо десять петельок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так хвостик лишився, трошки довший, я тугенько набирала. Другий спосіб витікає з першого. Треба набрати десять петельок. Якщо вам потрібно п'ятдесят, сто або більше петель, щоб не витрачати час на оберти, на обмотування, можемо зробити це швидше та простіше. Притримуємо останню петельку, знімаємо зі спиць, вирівнюємо. Ця ниточка складена вдвоє, але це десять, це наші десять петельок. Хвостик лишаємо, а той, що від клубочка, прикладаємо до цієї довжини. Це буде наші двадцять петель. Ось так буде тридцять і сорок. Притримуємо останню десяточку тут, хвостик відпускаємо, трошки можна відступити, та набираємо петельки. Зараз перевіримо, чи вистачить, чи не буде забагато зайвого. Так, ось в мене набрано рівно сорок петельок. Трошки довший хвостик, бо я, мабуть, трохи тугіше набираю петельки, але це небагато зайвого, так зручніше набагато. Тому пробуйте.